Мене тут запитують ще, от якщо якісь там дуже серйозні психологічні травми, після дуже серйозних таких випробовувань, особливо там, якщо була якась психологічна ломка, ворог, наприклад, на війні пробував вас ламати, пробував безжалісно зламати вам психіку, порушити вам всі ваші нейронні зв'язки, пробував зробити вам внутрішній психологічний надлом, організовував вам всіляко різними жорстокими методами максимальне емоційне вигорання, ну і так далі. Ви розумієте, про що я. Тема складна, не хочу на цьому зациклюватись. Особливо під час війни, яка зараз в Україні, на жаль, відбувається. Ось то якщо у вас такі, не дай Боже, кожному, але у вас такі випробовування вже відбулися, то, як би то дивно не звучало, а вам в поміч знову ж таки благословенна Богом стихія річки води. Як у вашому випадку, у цьому випадку вам може допомогти вода? Як же з нею, з річкою, з рікою, з морем, з озером? Як же з ними правильно взаємодіяти? От послухайте уважно мене зараз. Просто довіртесь стихії і попросіть її допомоги, от як у живої істоти. Хай буде це там свого роду там якось там казковістю віддавати, легендарністю якоюсь, там феєричністю, якоюсь фантастикою, містикою. Вас то не повинно турбувати. А річка, вона працює по законам фізики і метафізики.
Це вселенська сила. І через річку, нагадую, Бог пропускає свою духовну силу. І річка – це його інструмент. І ми складаємося всередині з води. По молодості там приблизно на 80%, а вже коли ми в зрілому віці, там 70-65% води в організмі у нас. І от саме з цією внутрішньою водою стихія небесна, водна, а ця вселенська, вона мусить зрезонувати. Для цього треба забрати перепону. Перепоною для гармонізації між вашою внутрішньою водою, яка у вас в організмі знаходиться, і водою, яка річкова, яка озерна, яка морська, океанська, навіть дощова, якщо хочете. І таке теж можна, під дощиком теж можна. Це пробувати практикувати. Правда, дощ повинен такий лити добрячий, як з відра. Ось, треба собі дати дозвіл сприймати ці стихії, цю стихію води, або ці прояви стихії, ці стихіалі, як живі, як Божий інструмент, через які Бог взаємодіє з вами. Він контактує з вами. Він вас чує. І ці стихії чують, тому що стихії, вони мають душу. А Бог, він якби присутній в них, всередині цих стихій. І коли ви хочете згармонізуватися з цим всім, то ви повинні відкинути всі сумніви. Відкинути всі сумніви в тому, що вам допоможуть. А сумніви в нас з'являються лише тоді, коли ми маємо помишляння або думання, внутрішній діалог так званий. Або в процесі уяви перебуваємо, фантазії. Оце треба виключити в цей момент. Треба розслабитись і просто ні про що не думати. В одну точку дивитися, або просто дивитися і насолоджуватися красою. Отак душею відкритися у цій красі, у цій панорамі. Ось. Бачите, яка краса. Як тільки вам це вдасться зробити, а воно вдасться. Тому що ми з дитинства вміємо це робити, тому що ми в лоні материнському всі плавали. Ми всі з води вийшли. Тому не переживайте, у всіх вийде.
Може в когось зайняти це декілька місяців, декілька тижнів, ну максимум, це вже в найгіршому випадку декілька років. Але я думаю, за 3 роки кожен здатен почати відчувати річку, відчувати контакт з нею, відчувати, що йде гармонізація, що вона вас чистить, оздоровлює, підсилює, гармонізує, збалансовує, надихає, якось заряджає вас життям, зцілює, зцілює по повній, максимально. Бо чим більше ви відкриваєтесь їй, тим більше вона вас зцілює, вона вас перезагружає. Вона вам всі ці нейронні поламані магістралі відновлює, вона відроджує ваші нейрони, вона зрощує в правильному напрямку ваші аксони. І це все відбувається автоматично. Вам просто частіше треба бувати біля річки.